То не рекламний ролик, то реально вигнали людини на огляд два Ловола 50-ки, один з кондиціонером, другий без кондиціонера. То наш там водій біля нього стоїть. Прям теж таки от гарно, наскільки воно шикарно виглядає цей трактор. Є повно моїх оглядів на цьому, цих тракторів. Значить, купець оце в рюкзачку. Значить, трактор надто, надто, надто і просто, можна сказати, практично ідеальний. <laughs> Чи як правильно вам сказати? 50 кінських сил. Так що Ловол тут, звісно, вгадав цим трактором. Дуже. Це ДДЗ 40. От так от. Ростиславович Агро з Луцька. Працюємо для вас.
Так, продовження кіно про Ловола. Я от не обманю вас. Оце, що я знімав, це вже фінал. Оце людина все замовила. Тут все під 50-ку. І плуг, і дискова борона, і косарка, і сажалка картопля. І плуж... Так що, і оця 50-ка кохана. Їде на Рівненщину. Хай надійно служить господарю.
Андрій, накачай повітря в ресівер, туди накачати колеса.
Отак людина планує, купує, готується до складних часів.